Дивлячись на фото жінки в пишній спідниці та яскравій блузі, одразу назвеш її циганкою. Спостерігаючи за панною у блискучому платті, подумаєш, що вона румунка, а одяг, оздоблений маками та волошками, свідчить, що його власниця українка. Ми продовжуємо серію сюжетів, які говоримо про міжетнічні стереотипи та толерантність. Наступний матеріал про одяг. Про приналежність людини до тієї чи іншої національності говорить не лише її релігія, мова та їжа, але й одяг. Загальновідомо, що кімоно – це національний одяг Японії. Шотландців відрізняє від інших картата спідниця кілт, а індійців – сарі. Сучасність кинула виклик стереотипам, які існують щодо одягу, але досі людей відносять до різних етносів саме за особливостями гардеробу.
Я помічаю, що, наприклад, такі нації, як молдовани, румуни, вони більше люблять перевагу в своєму одязі, блискітки певні застосовують. Дуже багато прикрас, дуже багато каміння різнокольорового, тобто і бісер в їхньому одязі. Євреї, вони більше все-таки в кольорі переважають у них чорні і білі кольори.
Вподобання щодо одягу насправді відмінні у представників різних національностей, кажуть фахівці. Ще 100 років тому по сорочці можна було з легкістю зрозуміти не лише з якої країни людина, а навіть з якого села. Якщо приїжджий з сільського району Чернівецької області, то на ньому сорочка з геометричним орнаментом. Заставнівщина та Кіцманщина славиться своїми рослинними, трішки казковими візерунками. А Бессарабія відрізняється тим, що одяг мало прикрашений вишивкою, а зображені квіти реалістичні. Що ж до жителів сіл біля румунського та молдавського кордону, то вони свій одяг обов'язково прикрашали блискучими нитками.
Дуже часто саме в цих населених пунктах використовується сухозлоть, нитка золотистого або сріблястого кольору, котра придає блиску. Хоча сухозлоть використовувалась не тільки молдавським населенням, але і гуцулами, скажімо, і у інших регіонах нашої області, але особливо часто, от найбільш поширено, практично майже кожна горбатка, особливо сучасна, в цих населених пунктах прикрашена цією сухозлоттю.
З часом відмінності в орнаментах та кольоровій гамі між селами і районами стерлися. Зараз в Карпатах важко знайти одяг, вишитий лише з притаманними для цього краю візерунками, а традиційні так звані румунські горботки із задоволенням одягають в Кіцмані.
Є ну, така країна, як Китай, <laughs> яка робить все, яка може навіть, ви бачили, навіть вишиті сорочки українські вже є з логотипом китайським. Тобто це насправді, ну, погано, тому що вони дуже багато чого змішують, вже міксують, і це вже дійсно прослідкувати от навіть вишиванки. Останнім часом, ну, щоб сказати, що це Косівський район, а це Путильський, дійсно неможливо.
Разом з тим фахівці запевняють, що стереотипами щодо одягу боротися не варто. Це досвід народу, його здобутки та гордість. І чим довше існуватимуть такі уявлення, тим краще.
Це надбання нашого краю, нашого етносу, і його треба зберігати і примножувати.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtsi. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.